Так, яку зброю ми отримаємо і хто за неї платитиме? Звісно ж, топ події охарактеризовуємо, реагуємо на них сьогодні і продовжуємо це робити, зокрема в проєкті «Хештег без питань». Розкриватиме хештеги сьогодні політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Радий бачити, Максим.
Вітаю навзаєм.
Не знаю, чи Максим є фаном трилогії і фільму «Ультиматум Борна». Тут ми будемо говорити на старті і перший хештег «Ультиматум». Ну, Трампа, добре.
Ну, там навіть вже не трилогія, там вже стільки вийшло тих Борнів, і Борн переродження, і щось там, Борн нове життя, і хата на Борна, і кохана ми вбиваємо Борна.
Добре.
<laughs> Сиквелів вийшло, що дай Боже.
<laughs>
Ультиматуму немає, якщо коротко, тому що всі, хто вперше, ну, очевидно, що це швидше за все стосується цих 50 днів Трампа. Я чесно не знаю, які потрібно речовини для розширення свідомості вжити, щоб побачити в цих 50 днях якийсь ультиматум.
Але він все ж таки розгніваний. І я знову ж таки про нього, Максиме. Розгніваний Трамп.
<laughs> Через що може гніватись Трамп? Не знаю. Закінчилась тоналка. Можливо, так. Це як одна з причин, які можуть бути. Або там, не знаю, Піт Гегсет знову пішов в запой. Хоча, ну, тут, до речі, такий момент, що дуже дивно насправді, оскільки Дональд Трамп досить негативно ставиться до алкоголю, призначення Піта Гегсета міністром оборони таке трохи контроверсійне, можна сказати. Але тут квадратна голова перемогла схильність до залежності. Тут все ж таки одне перекрило інше. Але якщо через щось дійсно, ну, без жартів, може бути розгніваний Дональд Трамп, так це через те, що Україна виявилась значно більш стійкою, ніж він думав. Тому що він дійсно сподівався на швидке завершення війни. Яким чином? Що швидко домовиться з Росією, швидесенько прогне Україну під капітуляційні вимоги, війна закінчиться, він вийде чемпіоном з цього, і все.
Да.
Але виявилось, що ми ведемо діалог, ми погоджуємось на всі раціональні вимоги, але не прогинаємось. Тому я думаю, що Трамп може бути дуже розгніваний з цього приводу.
Жорсткіша позиція. Наш наступний хештег.
Ой, жорсткіша позиція. Ну, <laughs> це цікаво, тому що тут може бути варіантів багато, як варіантів внутрішніх, так і варіантів на міжнародній арені. От нещодавно ми побачили позицію таку, що між Францією та Великобританією, ну, між очільниками держав виникло певне нерозуміння. Вони сварились через те, хто більше догоджає Трампу. Намагались з'ясувати Стармер з Макроном. Я дуже сподіваюся, що все ж таки Європа стане в цю більш жорстку позицію, віднайде свою суб'єктність і принаймні комунікувати якось почне. Добре, що Німеччина хоч, ну, знаєте, хоч не боїться міністра оборони сказати, що Трамп не правий. Це вже прогрес насправді для них, тому що я згадую саміт G7, та саме G7 в Канаді, коли Трамп розповідав про те, хто там Путіна з G7 вигнав, і говорив, що ох, цей Трюдо, звісно, засранець, вигнав Путіна з G7. А Трюдо тоді ще й в помині не було. Ну, як він взагалі був, звісно, але прем'єр-міністром Канади не був. Тому сподіваємось на жорсткішу позицію наших європейських партнерів по відношенню до Трампа в першу чергу.
Келлог і його український паспорт.
<laughs> Так, це я бачу це змагання в інтернетах з приводу жартів, що там от Келлог працює як ППО, і люди там змагаються і кажуть, ну там, а можна, щоб там місто подарувало Келлогу квартиру десь на Лук'янівці. Це, до речі, гарний був би кейс для Віталія Батьковича. Хорошо хайпанути. Знаєте, там почесну квартиру в Києві подарувати Кіту Келлогу. Це було б цікаво. Насправді, тим більше я то думаю, що десь там кілька квартир якихось та і завалялось у нашої київської влади, тому могли б Келлогу навіть по одній подарувати в кожному районі міста. Думаю, що це була б не проблема трошки потрусити там Комарницького, він все порішає.
<laughs> Хорош. Да? Ну, тільки далеко знаходиться, трусити прийдеться їхати, аби потрусити. А, звісно.
<laughs> Ну, то відправлять когось.
Угу.
Офіс президента по Чернишова цього Міндіча відправляв, Кличко може брата свого відправити, він же ж спокійно виїзний за кордон, тому на Володя, якщо поїде, то він потрусить, що дай Боже.
А, Усик вже там може потрусити, можуть попросити.
Там, тобто все, в принципі, не проблема.
<laughs> Да.
Знаєте, Михайло Ткач казав, що знайти не проблема. Знайти не проблема, головне, щоб було бажання потрусити.
Ну добре, подивимося, чи буде в Кіта Келлога київська прописка. Але сьогодні він зазначив, що Україна є найпрогресивнішим виробником нових сучасних озброєнь у світі.
І це, до речі, так, тому що, ну, знову ж таки, серед інших питань, чому Келлог тут так надовго, це якраз те, що Штати беруть для себе зараз стратегічну мету розвиток безпілотних систем і здешевлення виробництва цих систем.
Так.
От пан Гегсет, про якого я сьогодні згадував, після чергового bad trip а його відкапали, поставили на ноги, включили камеру, зняли відео, де він стоїть, там з папочкою щось розказує, і на фоні літають безпілотники. Він каже: от наша задача такі дешеві безпілотні системи розвивати, а там найдешевший з них коштував 35 тисяч доларів. Я думаю, от після того, як Келлог побував на наших виробництвах і побачив ці напрацювання, які є в Україні, я думаю, що він може зацікавити американських партнерів, ну, в першу чергу з приватного сектора, інвестувати і відкривати спільні виробництва в подальшому для того, щоб у Штатів була можливість і свою стратегію розвитку безпілотних і роботизованих систем реалізовувати.
Ну так, останніми днями найпопулярніше питання на адресу Гегсета було: "Піт, що у нас там?" А станом на зараз з твоєї подачі буде найпопулярніше питання: "Where is the money?" Де гроші, Піт? Що так дорого все коштує? Йдемо далі. Як виявилось, грошей нема. Це наш наступний хештег. Тепер є про Європейський Союз.
Грошей нема. <laughs> О, але ви тримайтесь, да? Ну, тут у нас... <laughs>
То ще до одного питання любителя bad trip ів.
Да, тут, звісно, насправді про цей хештег можна говорити дуже багато. Тут прям за що б взятись взагалі.
<laughs> Головне не за пляшку.
<laughs> Та вони всі, розумієш, зайняті. На одній Медведєв сидить в Кремлі, на іншій Гегсет у Вашингтоні. Все вже давно зайнято іншими. Але насправді, ну, от, десь виглядає таким чином зараз і наші європейські партнери, які після гучного анонсу в понеділок про те, що там от Штати відкривають це як на можливості, закуповуйте зброю на 10 мільярдів. І ми там вже, ну, от каже Трамп, уклали якусь угоду, а потім починають ходити питати по людям, а що ж з ким уклали, а хто що збирається купувати? Навіть Франція з Італією кажуть, та ми якби вроді у Штатів нічого не збираємось купувати.
І тут виникають, звісно, питання. Тут виникають, звісно, питання, і грошей немає, це такий, звісно, перманентний стан, в якому Україна перебуває останні 3,5 роки. Але дуже хотілося б, щоб це не стосувалось наших ключових партнерів.
Війна і бізнес.
Ой, дуже демонізоване поєднання, як на мене, тому що серед людей багато в чому побутує думка, що війна триває, бо вона комусь вигідна, бо на ній наживається. Це було і за каденції попереднього президента, та? Говорили, що АТО, потім продовження триває, тому що ну, проведення операції триває, тому що це комусь вигідно.
Угу.
Там Порошенко наживається, ще хтось наживається на цій історії. От зараз прийде нова влада і все зупинить. Прийшла нова влада, нічого не зупинилося. <laughs>
Стало, ну, добре, не буду. Да.
Ну, краще не стало.
Як є, всі знають, да.
Але в цілому і знову війна затягнулася, відповідно, треки старі повернулися. Знову війна триває, тому що комусь це вигідно, тому що хтось на цьому наживається. Ну, це здебільшого така поширена історія. Але вона значною мірою перебільшена, і вона значною мірою, звісно ж, використовується російською пропагандою для того, щоб показати, що ми всі люди маленькі, насправді немає ніякої ворогування між країнами, і все хорошо, це просто там оцей великий бізнес якийсь. Як знаєш, є велика і страшна фарма, яка вигадує усі хвороби, щоб потім продавати від них ліки. Так само цей великий бізнес це розпочинає і проводить війни для того, щоб заробляти гроші. Але, як ми бачимо на практиці, бізнес просто пристосовується. Так, бізнес зараз заробляє гроші на війні, все більше оборонних компаній, все більше виробництв, але вони з'являються як наслідок цього, тому що європейська оборонна промисловість довгий час була, ну, перепрошую, але в сраці просто.
Угу. Угу.
То той стан, в якому вони перебували, інакше не опишеш. Але зараз, якщо подивитись, то і Rheinmetall, і інші компанії, вони на підйомі, вони працюють, ну, бо є якби подразник, який змушує їх рухатись.
Угу.
Але, ну, конспірологів ніколи ні в чому не переконаєш, тому це так ми поговорили на тих, хто і так все розуміє.
<clears throat> Так, цікаво, який буде далі. Хештег.
Ну, всі поки що максимально непередбачувані, якщо чесно.
Джон Тун.
А це хто?
О.
<laughs>
Так чи інакше, і так склалося історично останніми тижнями, ми все більше починаємо знайомитися з тим, можливо, хто для нас здебільшого знаходився поза кадром, але приймав рішення так чи інакше на користь чи не на користь України. То минулого тижня ми всі про Колбі говорили. Тепер сенатор-республіканець Джон Тун, який каже, ну, в Трампа, Дональда Трампа, президента США, своє бачення, поки і він зазначав, що йому 100% мит достатньо, тому ми санкційний пакет щодо Росії відкладаємо трішки так туди подалі, в довгий ящик. Це сенатор-республіканець, який виступив вчора з цим повідомленням, навіть позавчора.
Тунець не молодець. Ну, та в принципі, він сказав очевидні речі, тому що з самого початку я говорив, що це абсолютний блеф, і цього не буде. І, ну, з'явився формальний привід нарешті зіскочити сенатора.
Хто рішала, ясно, да?
Так, ну, як ви бачите, борода на місці, а як ти пам'ятаєш, я обіцяв, що якщо цей законопроект ухвалять, то я їх зголю.
Головний рішала.
Ну, я, на жаль, був переконаний, на жаль, виявився правим, що воно так і трапилось в підсумку.
Крокуємо далі. 51-й день. Про 50 ти вже згадував, але да.
Кожний день після 50-го – це перший день наступних 50. Це, як знаєш, з блокуванням Тіктоку. Прийшов Трамп, він же Тікток мав бути заблокований, він відтермінував 70 днів.
Угу.
Потім такий наступає вже кінець цього терміну, він такий виходить, каже: блін, не повірите. Буквально день-два не хватило, ми от уже все, бумаги на столі, вже все, Китай благає, будь ласка, купіть у нас цю частку. І ми оце ось думаємо, як би оце ще й гроші зекономити купити. Давайте. Ну, але ж на день-два ми не будемо продовжувати. Давайте, ну, на 70, а там уже, ну, там вже підпишеться угода, то яка різниця, 70 чи тиждень, неважливо.
Так.
Проходить ще 70 днів, він такий: уже сіли угоду підписувати, уже все, от за столом сидимо, ми, китайці, всі, всі тут. Кажу Венсу, дай мені ручку, щоб ми все підписали. А він мені дає олівець для підводки очей. Я кажу: ну ти дурак, Венс, ну куди ти ті ручки постійно діваєш? А він сидить сором'язливо, посміхається і йорзає на шкіряному дивані. Ну, послав його по ручку, він поки пішов, а тут уже 70 днів закінчується. Ну, виходить, що ж, вже традиція пішла продовжувати, продовжили ще на 70 днів. І от зараз вже десь середина цих третіх 70 днів, угода з Тіктоком не просунулась взагалі, немає навіть інсайдів і чуток з приводу того, хто збирається купити, бо це, ну, треба викинути десятки мільярдів доларів в цю в цю історію. Маск вже це робити, очевидно, не буде, хоча під нього ця вся історія затіювалась. Microsoft, як я розумію, також охолола до цієї ідеї. У Цукерберга і так хватає всякого барахла, йому ще TikTok до пакета купувати взагалі не з руки. Тому що буде, коли 70 днів закінчаться? Він продовжить їх ще на 70. От із цими 50 днями, швидше за все, буде щось таке. Путін кине йому якусь кістку, щось таке, що він зможе продати електорату, але угоди не буде. І Трамп такий: ну, звісно, угоди нема, я на Володьку дуже злий, але конфети мені його дуже нравляться, тому давайте дамо ще 50 днів, але ці 50 днів, ну, прям будуть точно останні, ну, прям зуб даю.
Як там традиційно в Буденщині за столом? Ну що, по 50. <clears throat> Так, до речі, я хотів поточнити, хоча казав, що поточнюючих запитань не ставлю в хештезі безпитань. А що, Венс таки підводить очі олівцем? <laughs>
Ну, я свічку не тримав, але
А може це таке вроджене красиве, знаєш? Тут
цілком можливо, цілком можливо.
там
Може він цей, фараони були в роду у нього, і у нього очі Клеопатри.
<laughs> очі клє. <laughs> Patriots.
Птоломей 51-й.
<laughs> Олівець. Patriots англійською, прям з такою вимовою, Максим. 17-25, 5 на старті від Німеччини. Вже сьогодні Німеччина каже, ну, ми спростовуємо слова Дональда Трампа, що перші пішли до України.
Ну, поки що є тільки один патріот Сполучених Штатів Америки, генерал Кіт Келлог. І я пропоную не випускати його з України, поки нам не приїдуть патріоти вже безпосередньо ті, що треба, ті, що ракети пускають.
Ну, аргумент вже є, дивись, паспорт, прописка, а далі в Україні воєнний стан, кордони закриті, все.
Так. Плюс, і можна взяти, знаєш, як в Бетмені був прожектор, де цей з кажаном, який світили в небо, тако Келлога на тому прожекторі розкласти, і отако тільки повітряна тривога, Келлог лягає на прожектор, тако крутять, і величезний силует Келлога на все небо, і російські ракети, і безпілотники розвертаються і влітають назад.
Ну, або буква К, да, там. К, К. Да, чекаємо, але, звісно ж, якщо без жартів, вкрай необхідні Україні системи, і тут питання в тому, і ми стежимо за тим, наскільки дійсно оперативно цей весь процес відбудеться, бо різні навіть в часі рамки звучали. Заморожені активи. Майже передостанній.
<laughs> Ну, літо. Літо, да, всі ми літом хочемо чогось холодненького і дуже, я думаю, спраглий український народ зараз би врятували саме заморожені російські активи. Сорбет – це все, звісно, дуже добре. Морозивко, таке, до речі, біле морозиво з соленою карамеллю і солоними горішками. Ну, або просто з карамеллю і солоними горішками. Якщо не пробували, то моя щира рекомендація. Якщо вам сподобається, то от так спробуєте це морозиво, вам сподобається, то обов'язково після цього заходьте і підписуйтесь на мій YouTube канал Несвітайлов. Там я на стрімах не тільки про політику розповідаю, я кажу, яке масло краще купити, ділюсь рецептами окрошки, тому <laughs> підписуйтесь. Ну і про заморожені активи також поговоримо, з чим їх краще, власне, вживати.
Якщо їх розморозять, точніше, арештують. Або, а ще точніше, конфіскують. О. А у вас морозивку ніхто не конфіскує. Йдете в магазин і за рекомендацією Максима пломбір з солоною карамеллю, правильно?
Так, купляєте окремо просто білий пломбір, окремо карамель і окремо солоні горішки.
А, прекрасно, прекрасно.
Просто звичайно. Берете морозиво, поливаєте карамеллю, висипаєте туди солоні горішки і кайфуєте просто від душі.
Рецепт від Максима Несвітайлова. А передостанній.
Від моєї дружини. Від моєї дружини, вона в мене в цьому плані прям майстриня.
Ну, якщо ти вже згадав дружину, то давай поговоримо про нейтральну Меланію.
Ну, якщо <laughs> Меланія нейтральна, то це хіба що, мабуть, стосується її передачі. Бо вона, здається, як на нейтралки вже декілька років просто котиться. Така, типу, ну, будь як буде, будь як буде, тому в цьому плані, звісно, її можна назвати нейтральною, але насправді, ну, добре, що українців була нагода хоч якийсь день порадіти. Порадіти, що є така крута наша агентеса, наша слониха, яка відстоює інтереси України на Вашингтоні.
Просто поточному аудиторії Дональд Трамп сам зазначив, що Меланія нейтрально відноситься до обох учасників війни, скажімо так. Та? Вона нейтральна в цих питаннях. Ну, добре. На завершення. Ще одне прізвище Максима: Стефанішина.
Ну, <laughs>
Що?
тут треба цей або в рожевій панамці співати, або в суддійській мантії зачитувати щось. Але, як ми бачимо з останніх витоків, що можна сказати, вітаємо з призначення послом України в США.
Виходить, що Келлогу вона припала більше до душі, ніж Умєров.
Угу.
Але це поки що чутки, тому поживемо, побачимо. Може, вже на момент перегляду цього відео, може, вже й не чутки, бо я ще останні новини не дивився.
Ну, тоді що? Чекаємо, стежимо, дивимось. Спасибі за цей ефір. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Аналітика завжди, от я це кажу, може бути і такою. Бо, друзі, без гумору ми протягом цих 3,5 років точно б гигнули. Да? Тому давайте із гумором деколи ставитись до багатьох речей, які нас оточують. Що і дозволить нам сьогодні разом з вами зробити своєю неймовірно прекрасною креативною чашкою в руках, кружкою, філіжанкою. Я не знаю чого. Вочевидь, вже розтопленого морозива з солоною карамеллю і з горішками. Максим Несвітайлов. До зустрічі, Максим. Так, ви підписуйтесь, поки там морозиво їсте і смакуєте. Буду вдячний за підписку на YouTube Влада Волошина, на YouTube Максима Несвітайлова. Там багато рецептів окрошки, морозива і не тільки. <laughs> Ну, скористаюсь.
Ще й про політику розповідаю. <laughs>
Да. І дякую вам за цю підписку. Побачимось обов'язково о 21-й в нашому вечірньому стрімі. У нас буде гість Володимир Омелян, політик. Тому до зустрічі з Максимом Несвітайловим обов'язково ще побачимось. Слава вам і слава Україні!